Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Давайте разом готувати сніданок. У мене тушкується куряче філе без олії, тільки трішки додала води і під кришкою тушкую. В кінці додам сіль і перець. Зварена вже в мене каша з вівсяних висівок. Готую каву. Я вже відважила 100 г тушкованої капусти і 10 г шпинату. Додам 100 г тушкованого курячого філе. 30 г зефіру до кави. Кава сьогодні буде без молока. Каша з висівок вийшла на 190 грам. Додаю 5 грам вершкового масла. Ось такий смачний сьогодні в мене сніданок, всього на 317 кілокалорій. Ви бачите, що можна смачно їсти, не морити себе голодом, і при цьому я худну. Думаю, кашу з вівсяних висівок ви вже всі знаєте, як я готую. 100 мл води, 80 мл молока, 20 г висівок, трішки солі і в кінці 5 г вершкового масла. Отож, всім смачного і гарного позитивного дня!